Державне бюро розслідувань викрило корупційну схему у Київському та Волинському ТЦК. Двоє посадовців незаконно оновлювали військові дані у реєстрі «Оберіг» за хабарі. Такса у Києві становила 4 тисячі доларів, її вимагав сам підполковник. На Волині за оновлення даних просили по 9 тисяч доларів. Послугою скористалися троє осіб. Фігурантів затримали під час передачі грошей. Їм загрожує до 10 років ув'язнення. Шлюб за 10-15 тисяч доларів. Схему одруження ухилянтів викрила кіберполіція у Дніпрі. Фіктивними нареченими були жінки з інвалідністю, їх підбирали працівники місцевих радців. Коли новоспечені чоловіки отримували відстрочку від призову та виїжджали за кордон, ці шлюби розривали за підробленими рішеннями судів. Розлучення оформлювали ті ж таки працівники радців. У кіберполіції кажуть, ця схема діяла щонайменше 8 місяців. Скільки чоловіків скористалися послугою, нині встановлюють. Дві доби блукав Поліссям. 24-річного жителя Дніпропетровщини врятували прикордонники посеред боліт між Рівненською та Житомирською областями. Про зниклого повідомила занепокоєна дружина, бо чоловік, який регулярно дзвонив їй, перестав виходити на зв'язок. Коли молодика знайшли, він пояснив, що саме прокладав маршрут втечі до Європи, але спершу натрапив на мінне поле, потім на паркан із колючого дроту, тож намагався його обійти. У цей час почув завивання вовків, злякався і почав рухатися в зворотній бік. Застряг у болоті. Вибратися з нього вдалося, але досить швидко потрапив уже в друге баговиння і цього разу більш надійно. Відшукати чоловіка прикордонникам вдалося за 2 доби.